Сьогодні ми з кентами зібрались на шашлики. Так, ось так виглядає тусовка з кентами після тридцяти років. Одного не відпускає жінка, іншому рано вставати вести малу на першу пару, і я не про доньку, а поляку зранку до проктолога. Доросле життя, що поробиш. Зараз поляк би вже відкривав радлер.
Пивка для ривка.
Коля розпалював мангал.
А хтось розпалювач взяв?
Андрій маринував м'ясо.
Фірмовий маринад на кефірі.
А поляк...
Хтось ще буде?
Як же мені цього не хватає? Хочеться, щоб було все як раніше. Коля свариться з Андрієм, хто буде жарити шашлик, поляк буде дивитися, як всі працюють і морозитись.
Макс, не низай м'ясо на шампура.
Та я не вмію.
Прийшлось все робити самому: маринувати, розпалювати і жарити. Шашлик був не на фірмовому соусі, але теж смачний. Я відправив відос в чат з пацанами, ніхто не відповідав. Я набрав поляка, він не брав трубку. Набрав Андрія, поза зоною. Та вони що, всі на приколі, довбані скуфи. Ого, я ще використовую слово скуф, тоді я точно не скуф. Кинув фотку в чат. Через п'ять хвилин увірвались пацани. Я був в ступорі, у всіх же були справи.
Та нам просто впадло було готувати шашлик.
Так мені реально до проктолога.